Всім привіт! Ви на каналі Дізнаваємося разом. І сьогодні я буду готувати чебуреки. Для них нам потрібно п'ятсот грам курячого фаршу, дві чайних ложки густого йогурту, сир твердий шістдесят грам, зелень, одне яйце і приправу сіль до, до смаку і круглі лаваші. Спочатку ми беремо, нарізаємо укроп, додаємо густий йогурт. Тепер натираємо сир. Тепер додаємо приправки і перець. Перемішуємо. Збиваємо яйце. Тепер беремо один лаваш. Кладемо м'ясо. Тепер змащуємо боки. Тепер складаємо і прижимаємо по бокам. Змащуємо сковорідку олією. Тепер кладемо наш чебурек. Тепер перевертаємо. Коштуємо. Дуже смачно. Так що, всім до побачення! Ви були на каналі Дізнаваємося разом. І якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть коментар, чи готували ви, чи вам це сподобалось. І якщо ви хочете, щоб ви попали в відео, то напишіть якийсь рецепт в коментарях.